Максимально швидка самопрезентація. Хто я? Я керівник салону краси, якому вже тринадцять років. В б'юті сфері я двадцять років, починаючи з підліткового періоду. Я не ментор, я не коуч, але я точно знаю, як досягти результатів. Що моя сила і е, мої знання, і мої навички основані тільки на практиці. В мене такий досвід, яким я готова поділитись з кожним із майстрів в б'юті сфері і дати великі, класні, круті результати. Ви не пожалкуєте. Я не буду вам розказувати, як правильно робити, але я точно розкажу, чого робити не потрібно. І я би про себе сказала, що я така, знаєте, баба на досвіді. І це буде реально максимально по-чесному. Я даю робочі інструменти, шлях у майстрів дуже схожий. Якщо проаналізувати, з чого вони починають і чого досягають, я бачу алгоритм дій, який приносить реальні результати. І чуть пізніше я поділюся своїми кейсами і розкажу про людей, які поряд зі мною зростали.